Коли збираєшся придбати щось цінне, але не зовсім нове, будинок, машину, якусь електроніку, ну, наприклад, iPhone з рук, бо на новий не вистачає, то, звичайно, є ризик, що товар виявиться не настільки хорошим, як те описує продавець. І цей розклад – своєрідна підказка, щоб не потрапити в просак. А хочете ви придбати щось, що додасть вам більш статусного вигляду. Можливо, той самий iPhone, а можливо, навіть на якесь авто замахнулися. Та з покупкою буде якась затримка, щось втрутиться в ваші плани. Можливо, ви ще не домовилися з продавцем, а можливо, щось інше буде вам заважати купити саме тоді, коли вам хочеться. А от тут уже дзвіночок звернути увагу, бо схоже на те, що ця річ не в найкращій своїй якості. Вона або не відповідає тому опису, який вам дає продавець, або ж її продавець десь там грає нечесно. Можливо, знаєте, як то буває в машині, що вона бита, а її підмазали, підкрасили і кажуть, що вона новенька, ледь не з конвеєра. І час для покупки ви вибрали якийсь не зовсім той. Здається, ви надто поспішаєте, бо є якась імпульсивність. Ось хочу і все, мені сподобалось, я хочу це мати. Можливо, ви особливо навіть і не поглянули на той товар, не звірилися з документами, якщо вони є до цього товару, чи не провірили стан цього товару. От я хочу, от я купую, а там будь-що буде. І співвідношення ціна-якість також не на вашу користь. Є дуже велика ймовірність того, що продавець занадто розхвалює свій товар. Він намагається навішати вам лапшу на уші, розписати, яке це все красиве, яке це все класне, і залупив ціну, ну, досить таки відчутно вищу, чим дійсно коштує той товар, який ви хочете придбати. І якщо ж ви все ж таки купите цей товар у того продавця, в якого ви збираєтеся купити, то швидше за все ви будете дуже розчаровані своєю покупкою. Або ж сама покупка не дасть тієї насолоди, на яку ви розраховуєте, або ж ви зіштовхнетеся з тим, що вона дійсно не така якісна і не така вона мала бути по ціні. То тут прямо весь розклад кричить: не поспішайте, обдумайте, перепровірте, бо якість не та, бо ціна не та, бо продавець схожий на шахрая. І взагалі, чи настільки воно вам треба? Якщо дійсно треба, пошукайте інші варіанти. Бо цей варіант, який ви вибрали, ну не варіант. Ви переплатите, а потім ще й доведеться або рихтувати, або ремонтувати, або, не дай Боже, взагалі викинути.